Із оранжевих цеглинок побудовано будинок. Кіт рудий біля будинку на осонні гріє спинку. Сквер в оранжевому листі – це тому, що осінь в місті. Я художник, справжній майстер, та списав увесь фломастер. А як видно із картини, він у мене був єдиний. Хоча ніхто про це не знає, та хтось колись казав мені, що сині джинси у слона є, він в них гуляє у вісні. Ті джинси, звісно, таємниця, але як світ огорне сон, лишень зумій слону присниться, тоді й тобі присниться слон. Я вчасно спати вклався нині і миттю виглядів слона, бо коли слон у джинсах синіх, його усякий розпізна. Сині в мене руки і сорочка, і язик, звичайно, синій теж. Бачиш, те он дерево в садочку, там шовковиць більше не знайдеш. Скатертину всю залило фіолетове чорнило. Від стола у два рядочки фіолетові слідочки. Чарівне оте чорнило мало лапи і ходило. Чи то котик наш вусатий вчився літери писати. Білий зайчик білим вушком притулився до подушки. Хай собі дріма. Білосніжна завірюха у вікно замерзле дмуха, бо ж таки зима. І подушка білосніжна, та вона на дотик ніжна, обігріта сном. У подушці повно пуху, в зайця теж пухнасте вухо, м'яко їм обом.